Слава Ісусу Христу! Вчора дочка мене запитувала, чи батьки, чи чому батьки насилують своїх дітей, і це стає все частіше. Я не знаю, що відповісти. Дякую за відповідь. Що значить насилують своїх дітей? Я там знаю, що ви маєте на увазі. Насилувати можна по-різному. Можна заставляти їсти кашу манну, а дитина вже не хоче. А потім каже, ще одну ложку за маму, ще одну ложку за тата, і ще за діда, а ще за бабу, і дитині вже стало погано, бо вже забагато було, сто процентів. Ну, я знаю, як ви там дітей своїх насилуєте. Е, насильство це є в будь-якому варіанті є недобре, не тільки до дітей, але й до дорослих. Насильство є проблема в сім'ї, то, що чоловіки знущаються над жінками, принижують їх. Не обов'язково, щоб вони їх били. Достатньо того, щоб їх принизувати психологічно, принижувати, говорити погані слова, говорити принизливі слова. Ти бездар, ти непотріб, ти не здала, ти не газдиня, ти не вмієш готувати їсти, ти не вмієш вчасно подати, ти не вмієш вчасно забрати. Ну, таке о. Це теж є приниження, це теж є насилування. І нема гіршого, нема гіршого механізму, який калічить людину, як насильство. Людина покликана бути свобідною. Свобідною. Бо саме най- найстрашніша травма – це коли от, ізнасилування сексуальне, так? Чому там навіть садять людей в тюрму? Бо тому що сексуальне насилування, ця травма є дуже глибока, психологічна. І її, вона, як правило, не заживає ніколи. І тому от, от, от це от, все, що людина робить через силу, для неї це є недобре. Одно, що можна самому себе насилувати, наприклад, у спорті, так? Ти там маєш підтягнутися десять разів, підтягнувся дев'ять, думаєш, ще один, чуть ще треба потиснутися трохи. Значить, ти сказав, що буду молитися кожен день, і тут, розумієш, раз так і спішу, і то, але думаєш, сказав, що буду, всю, давай, Василю, себе можна насилувати для того, щоб ставати кращим. Себе можна, інших нельзя. Бо тому що це є глибока травма, яка часом взагалі не заживає, але це насилування дуже портить відносини між тими людьми, які чинять один супроти одного насильство. Я вже не кажу, щоб там і бити, чи знущатися, навіть словами. Це є дуже важке.